Доброго дня! Урок геометрії 12 січня. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо подібні трикутники. Записуємо у зошитах 12 січня, класна робота і тема уроку «Подібні трикутники». Перед вами подано різні фігури. Якщо ми, наприклад, подивимося на ось ці овали салатового кольору, то ми побачимо, що вони за формою однакові, але вони не однакові за розміром. Якщо ми подивимося, наприклад, на цих два рожевих кола, вони теж за формою однакові, але не однакові за розміром. Також ми можемо побачити тут однакові за формою прямокутники, трикутники. Отже, ми бачимо тут багато подібних фігур. Які фігури подібні? Ті, які однакові за формою, але різні за розміром. Перед вами також ось є різні за розміром, але подібні фігури. Це метелики. Вони дійсно подібні, вони однакові, але різні за розміром. І також перед вами піраміди Хеопса в Єгипті, які теж однакові за формою побудовані, але різні за розміром. Запишіть, будь ласка, які трикутники називаються подібними. Бажано під диктовку. Два трикутники називають подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Перед вами є два трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. І на цих трикутниках ви бачите позначено відповідні кути. Тобто, як ми рахуємо? Коли ми маємо у назві А, Б, С, кут Б стоїть на другому місці, то в подібному трикутнику А1, Б1, С1 кут Б1 стоїть на другому місці. Отже, ці кути будуть відповідні. І якщо вони будуть рівні усі, то будуть трикутники подібні. Відповідні також ми будемо рахувати кути А, А1, С, С1. Запишіть, будь ласка, собі у зошити сторони, які лежать проти рівних кутів, відповідні сторони. Ось я вам показую мишкою, де воно записано.
Отже, тепер ми будемо бачити, що сторони відповідні будуть АС, наприклад, і А1, С1. Тобто ті, які лежать проти рівних кутів. Зараз ви виконаєте у зошитах такий малюнок. Будь ласка, зобразіть два трикутники, так як на малюнках. Вони не однакові, бачите, за розміром, але вони однакові за формою. Назвемо трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Звертаю увагу, однією рисочкою позначаємо А і А1, двома Б, Б1, трьома С, С1. І запишемо наступне. Запишемо наступне. І так, якщо перше переписуємо, перше, у нас кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. Тобто, якщо відповідні кути рівні. Друге, якщо, так як в означенні ми записали відповідні сторони пропорційні, тобто записуємо ось цю рівність. І це дорівнює якомусь К, і це К ми будемо називати коефіцієнт подібності. І третє. Якщо в одному трикутнику сторони відносяться, наприклад, як 1 до 2 до 3, то і в другому трикутнику будуть відноситися сторони так само. Якщо ми маємо такі умови, то ми можемо сказати, пишемо, то трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Отже, цей значок, оця такий гачок, читається як подібний.
Подібний. Отже, це є три умови подібності трикутників. Перейдемо далі до презентації. І все-таки нас стояло питання, як Фалес зміг виміряти висоту піраміди. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось бачите, фіолетовим побудований трикутник. Що зробив Фалес? Він поміряв відстань від піраміди до краю трикутника, до вершини, ось де моя мишка. Він поміряв відстань від того місця, де він стояв, до того ж самого вершини трикутника. Він виміряв свою висоту і, використавши властивість подібності, що відповідні сторони пропорційні, він знайшов висоту піраміди. Перейдемо до задач. І так, вправа 468. Побудуйте два трикутники та запишіть дано. І так, що у нас дано? У нас дано кут М, позначаємо обов'язково на малюнку, і дано кут Б. Нас просять знайти невідомі кути обох трикутників. Тобто нам невідомий кут N, кут L, кут А і кут С. Ці кути нам треба знайти. Пишемо. Якщо трикутник М, Н, Л подібний трикутнику АБЦ, то відповідні кути рівні. То відповідні кути рівні. Тобто кут М буде дорівнювати відповідному куту А, а так як кут М 40, то кут А буде теж 40.
Так, далі кут N дорівнює відповідному куту B. І так як B 80, то N буде теж 80. І третя пара – це кут L і кут С. Але ми не знаємо ні того, ні того. Але ми знаємо, що сума кутів трикутника буде 180 градусів. 180 градусів. Підставимо. М у нас 40, 80 і L ми шукаємо. Звідси кут L – це 180 відняти 120, будемо мати 60 градусів. Отже, і кут С теж буде 60 градусів. І можемо записати відповідь. Ми знайшли з вами 40 градусів, 80 градусів і двічі по 60. Перейдемо до наступної задачі. Вправа 471. Перемалюйте малюнок та запишіть дані. І так, ми бачимо, що трикутники тепер названі АБЦ і А1, Б1, С1. Нам треба знайти сторони. Давайте подивимося, які нам сторони дано. АБ дано, БЦ дано. Це неоднакові сторони. АЦ дано. Позначимо її ось так. І дану сторону з іншого трикутника А1, Б1. Ось цю ще. І так записуємо. Якщо трикутник АБЦ АБЦ подібний, так, подібний трикутнику А1, Б1, С1, то відповідні сторони пропорційні. Запишемо пропорційність сторін. Тобто АБ буде пропорційна до А1, Б1, БЦ буде пропорційна до Б1, С1 і АС буде пропорційно до А1, С1. Давайте підставимо всі сторони, які нам дано. АБ у нас 10, А1, Б1 5. БЦ у нас 8, Б1, С1 немає. АС 6. І А1, С1 у нас немає. У нас така потрійна пропорція вийшла. Давайте ось спочатку розв'яжемо ось цю частинку пропорції, а потім під'єднаємо іншу третю частину. І так переписуємо 5 до 10, як 8 до B1, C1. Звідси перемножаємо. Так, щось недобре підставила. АБ 10, 5, 8. А, ось тут перепутала, бачу, щось не так. Ось тут, діти, написала 5 до 10, а треба 10 до 5.
Так, неуважно. 10 до 5. Так, переписати треба. Отже, будемо мати 10 Б1 С1 дорівнює 5 на 8 – 40. Звідси Б1 С1 буде дорівнювати 4. Тепер візьмемо, наприклад, перше відношення і останнє відношення. І теж їх прирівняємо. Будемо мати 10 до 5, як 6 до А1 С1. Будемо мати 10 А1 С1 дорівнює 30. І звідси будемо мати А1 С1 буде дорівнювати 3. Відповідь 3 і 4. Так, звертаємо увагу, сантиметрів не було, бачите, так? Тому ми відповідь без сантиметрів. І ще одна задача 473. Дано трикутники подібні, сторони одного з них відносяться. Давайте візьмемо АБ до БЦ і до АЦ відносяться як 7 до 8 до 9. Знайти невідоме подібного, якщо менша сторона 21. Дивимося, тут у нас менша АБ. Значить, відповідна сторона в другого трикутника буде менша А1, Б1. Так, знайти нам потрібно невідомі сторони трикутника А1, Б1, С1. Тобто нам треба знайти Б1, С1 і А1, С1. Так, ну, записуємо. Якщо трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, то відповідні сторони пропорційні. Тобто АБ, знову ж та сама пропорція, АБ до А1, Б1, як БЦ до Б1, С1, І як АС до А1, С1. Але у нас, коли ми вчили властивості, там на слайді, ось тут, ось я вернуся, ми записували, коли таке відношення, що це дорівнює якомусь конкретному числу К. То ми і тут запишемо, що це буде якесь К. Наприклад, давайте підставимо. Замість АБ 7. Нас не цікавить, чи це сантиметри, чи ні, але це 7 якихось частинок. А друга сторона, а сторона А1, Б1, Б21. І це буде, якщо скоротити, 1 третя, і це відношення – це наш коефіцієнт. Тобто коефіцієнт подібності буде 1 третя. І ми його використовуємо для кожного відношення. БЦ до Б1С1 теж буде К. Для цього ми дивимося, що BC – це 8. Отже, 8 до B1C1 буде дорівнювати 1 третя. Перемноживши навхрест, будемо мати, що B1C1 дорівнює 24 см. Аналогічно АС до А1 С1 теж дорівнює К. І наше АС там відомо 9. 9 до А1 С1 теж 1 третя. 1 третя. Відповідно, звідси А1 С1 у нас буде 27 сантиметрів. Те, що нам треба було знайти. І дійсно, якщо ми зараз з вами запишемо 21 відноситься до 24, відноситься до 27, все це поділимо на 3, буде мати 7 до 8 до 9. Так, як і в умові відносилися сторони трикутника першого. Так само, як каже нам властивість 3. Бачите? Якщо в нас в одному трикутник відноситься як 7 до 8 до 9, то й в другому як 7 до 8 до 9. Тобто справдилася саме третя властивість нашої пропорції, нашої подібності. І так, відповідь ми знайшли з вами 24 см і знайшли 27 см. Це все, що ми мали виконати на уроці. Запишіть, будь ласка, конспект. Дякую за увагу. Урок закінчено.